Всім привіт, шановні підписники! З вами, як завжди, найкращий канал в історії YouTube про соціонічні та психософські типування Соціоніка і краб. Та я його ведучий, як ви здогадались, Соціоніка і краб. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про легендарну особистість. Видатний комік, жартівник, гуморист Віктор Розовий. Віктор є частково олігархом, володіє декількома каналами в Твіттері, в Ютубі, має власний новий аккаунт в Інстаграм, бо старий заблокували. Ця інформація перевірена, Віктор сам нею поділився. Ось. У Львові ім'я Віктора знає, ну, напевно, напевно, кожен. Ну, бо, в принципі, Віктор досить поширене ім'я, якби було б, напевно, дивно, якби його хтось, ну, не знав. Також е, цікавий факт, що Володимир Зеленський став президентом е, саме після знайомства з Віктором Розовим. Можливо, хтось скаже, що це звичайний збіг. Не знаю, вирішувати вам. Моя особиста думка – це не збіг, це збіговисько. Е, також Віктор Розовий є якби особистість, ну, якби неординарна. І в його честь планували назвати один з кольорів, але поки не вирішили ще, який саме. Ось. Вітя є переможцем легендарної весни політехніки. А ну, Львівська політехніка, на секундочку, це топ півтори тисячі найкращих університетів світу з легкістю. І ну, якщо бути конкретним, то це тисяча чотириста дев'яносто сьоме місце. І це якби не жарти, це все серйозно. Ем, але, знаєте, давайте не будемо ходити навколо до навколо, перейдемо до того ж, який соціонічний та психософський тип у Віктора. Віктор Розовий відомий хуліган, розбишака й дебошир. Ну, йому часто не йметься. Але з іншої точки зору, Віктор досить відповідальна та розсудлива, рішуча людина. І все це нас настов... нас, ну, нас наштовхує на думку, що який соціонічний тип. Звичайно, це логіка, сенсорний екстраверт, раціонал, а ка а Штірліц. З психософської точки зору Віктор Розовий, логіка, фізика, емоція, воля. Можливо, варіант логіка, воля, емоція, фізика. Але, як я вже зазначив, Віктор якби особистість неординарна та нелегка. Тому пишіть свої версії, свої в коментарях, будемо з вами дискутувати.
Дискусував. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватись і вирішимо, який же ж там тип, ну, в цього Віктора Розового. А на цьому в мене все. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйте дзвони, пишіть в колокольчики, ставте в лайки. Підписуйтесь на канали Віктора Розового, такі олігархи нам потрібні. Якщо це відео набере менше чотирьох лайків, то я вас відразу попереджую, що я наступне відео зроблю про Анатолія Анатолійовича. Тому, ребята, давайте, ну, хай вже набере хоча б п'ять. Ось. Все, на цьому в мене все. З вами був найкращий канал в історії YouTube про соціонічні та психософські типування, Соціоніка і краб, Віктор Розовий, Штірліц. Бувайте!